Просто правий поворот, да. Включай. Відкривай. Відкривай, відкривай, відкривай. Ні-ні-ні, іди сюди! Іди сюди!
Що, вже проїжджати?
Сюди йдіть, ідіть сюди, кажу! Ідіть сюди, я сказав, блядь!
Господи, Женя.
Ідіть сюди, кажу!
Кожен водій повинен це бачити і повинен так робити, коли вас зупиняють співробітники поліції. Відстоюйте свої права. Давайте ставити на місце поліцейських, які вирішили без причини вас зупинити, які вирішили просто витрачати ваш час.
Я бачу, як ви працюєте. Ідіть сюди, будь ласка. Я хочу вас засняти. Ідіть сюди, чого ви зупинили?
Кого?
Нас. Хочу попитати, ось цю машину.
Кого вас? Кого вас?
У мене все заснято.
Ви водій?
Я адвокат цієї дівчини.
Ви водій? Я вам дуже за вас радий. Ви водій?
Представтесь, будь ласка.
Ви водій? З дороги відійдіть, будь ласка, тому що це проїжджа часть дороги.
Представтесь, будь ласка. Добре, ідіть сюди, представтесь, будь ласка.
Я не буду стояти на дорозі.
Добре.
Кому добре?
Ми все одно вас побачимо, хто ви такі.
Та мені все одно, я вас не боюся.
Ви ж требуєте, щоб, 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 щоб виконували закон?
Дальше що? З дороги сказав, відійдіть, третій раз кажу. Я ще раз сказав, останній раз, четвертий. Відійшов з дороги.
Ну я виходжу, що ти верещиш?
Відійшов з дороги, тому що з метою вашого забезпечення вашого здоров'я я зараз надіну вас наручники і кину вас в машину, щоб ви не ходили по дорозі. Ви поняли?
Я не стою на дорозі.
З дороги, якщо ви хочете спілкуватися, що, хочете спілкуватися, підходьте сюди, на...
Я, дивіться, я не на дорозі, так ідіть поспілкуємось. Іди сюди поспілкуємось.
підходьте на узбіччя.
Я на узбіччі стою.
Що, я стою коло твого автомобіля. Хочете спілкуватися, підходьте до мене.
Так як через дорогу я перейду, як ви один наручники одягай.
Переходити можна, не можна стояти на ній.
Хлопці, виконуйте законні вимоги.
Переходити можна. Хочете говорити, йдіть сюди говорити. Чого ви ховаєте?
На вас буде, на вас буде...
Чого ви ховаєте? Йдіть сюди.
Хто ховається? Я вийшов сюди до вас. Ви зразу побачили, жіночка сидить за кермом, так уже давай, давай.
Підходьте, задавайте питання. Підходьте, задавайте питання, які ви хочете.
Ви будете в Ютубі?
Ховайтеся за ховайтеся за жінкину юбку.
Буде...
Давай, далі. Далі.
Поясніть, будь ласка, законну вимогу, за що ви зупинили цей даний транспортний засіб.
Кого зупинили?
Кожен водій повинен пам'ятати, що на сьогоднішній день є одинадцять законних підстав. Просто так, перевірка документів, відпрацювання – ні, співробітник поліції не має права вас зупиняти. Якщо він зупиняє, він зобов'язаний чітко назвати підстави з детальним описом, чому він вас зупинив.
В статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію чітко вказано, що поліцейський має повідомити причину зупинки того, кого він зупинив.
Ось. Так. Так.
Ви водій!
Так.
Зупиняє без причини – це теж порушення, порушення ваших прав. І що необхідно робити? Завжди лишати скаргу на гарячу лінію, на сто два, а також письмово складаємо скаргу. Не знаєш як? В описі я лишаю посилання на такий приклад.
Ви водій, ви їхали за кермом?
Ні, я адвокат її.
От їй буде цікаво, вона підійде мене запитає.
Іди попитай. Вона зараз прийде, попитає.
Що, то хай підходить, хай питає. Я що, тікаю від неї чи що?
Іди сюди, питай.
Доброго дня.
Доброго дня.
Яка причина зупинки транспортного засобу?
Чи я?
Нашу.
Як ви тільки що їхали?
Так. Ви, зупини...
Вас було зуп... Що що?
Зупи... Ви зупинили попередню машину і нашу машину.
Да.
Так. Яка причина?
Вас було, не вас особисто, було зупинено транспортний засіб з метою опитування.
Так.
Е, побачили, що жінка за рулем, зразу вас ніхто ж не підходив, не перевіряв документи. Є певна інформація, має їхати певні, певні люди, чол, має їхати людина, чоловік, чоловічої статі мала їхати людина.
Тобто ви побачили, що жінка, жінка за кермом.
Є певна інформація, я не можу вам це сказати, яка це інформація. Бачу, що є жінка, значить це вже не вона.
А що це?
Тому що це оперативна інформація.
Подождіть, а що це ви не можете? Подожди, яка у вас оперативна інформація?
Да. Я за це спілкуюсь з нею.
Хорошо, добре, давайте.
Ну, побач, побачили, що це не те, що нам потрібно, то ну, не та людина.
Я її адвокат. А покажіть орієнтування на цю машину.
Друже, тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. І в даній ситуації ти дієш впевнено або витрачаєш свій час, гроші або навіть свободу. Курс від адвоката Антона Болтіка – це більше ніж тридцять уроків, п'ять модулів, чат із адвокатом та юристами, алгоритм дій у будь-якій ситуації з поліцією чи Т Ц К та бонуси. Знижка п'ятдесят відсотків на будь-який тариф нашого юридичного клубу і п'ятнадцять відсотків знижки на A D Shop, де ви можете придбати необхідну для вас літературу.
Це оперативна інформація. Я не казав, що це цю машину шукали. Людина, мала їхати певна людина.
Яка людина? Яка певна?
Мала їхати певна.
Яка певна людина? Ну у вас доказів нема, хлопці.
Ні, ні, в даному, в даному, в даному випадку, в даному, що, що?
Ви хочете занюхати. Ви хочете занюхати.
Кого, кого занюхати?
Занюхати когось. Ну всіх отих, хто тут їздить.
Якби я хотів занюхати, то я би і жінку би нюхав. Яка мені разниця, кого нюхати? Жінку, дитину чи дядька, чи що?
Хлопці, ви творите херню, чесно вам скажу.
Це ваша суб'єктивна точка зору. Ви так вважаєте?
У вас нема причини. От, ну скажіть ви причину. Зупинки.
Яка причина?
Ну яка зупинка? Є одинадцять, є одинадцять пунктів.
Та він вас що зупиняв? І що?
По тридцять п'ятій статті є одинадцять пунктів, так?
Ну,
Назвіть, будь ласка, пункт конкретний тридцять п'ятої статті зупинки транспортного засобу.
будете їхати за кермом, я вам все об'ясню. Що їдьте, не можете.
Ладно, скажи, скажи, скажи ти.
Давай.
Да, хай, хай все буде. Ну, тече, тече трошки
Давайте тридцять п'ятий.
Давайте, бувайте здорові.
вітер саме вас.
Давайте їдьте, не розказуйте. Жінка, бачите, мене, що, що вона запитала, я їй дав відповідь.
Я просто на роботу хочу вже їхати.
Тобто ви незаконно зупинили цей транспортний засіб. Ви згодні з цим?
Ні.
Сваритися, ну хай сварять.
Та ви, а він хоче сваритися.
Обґрунтуйте, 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 будь ласка.
Будете їхати за кермом, я вам все обов'язково розкажу. Не ходіть, будь ласка, по дорозі, тому що тут всі літають.
Да я ж це не дорога. Дорога, дорога, дорога ще он.
Обґрунтуйте, будь ласка.
Будете їхати, я вам все розкажу. Все, бувайте, бувайте здорові, щаслива дорога.
Вона їхала, йди сюди.
Ну я вже не хочу.
Не хочете?
Вже не хочу. Гарної дороги всім.
І вам теж гарного дня.
І щас, да, хай щас.